Вітаю вас, друзі! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузів. І сьогодні ми будемо розбирати дуже цікаву та показову сесію міської ради, яка відбулась двадцять третього квітня. Сесію, на якій міський голова Туренко остаточно скинув маску неупередженого та поміркованого очільника громади і представ перед депутатами в усій красі. Чиновником, який не чує, не поважає депутатів, а також дозволяє собі відверто брехати з трибуни. Розпочнемо з першого питання порядку денного, яке внесла на розгляд сесії депутат Тетяна Ягодзинська, голова тимчасової контрольної комісії щодо витрачання коштів з резервного фонду за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки, яка була створена рішенням сесії. Незважаючи на шалений опір міського голови та працівників виконкому, які усіма силами саботували її роботу, комісія протягом року опрацювала надані документи та підготувала звіт, про що заздалегідь попередила виконком та депутатів. Втім, в порядок денний звіт е, контрольної комісії чомусь не включили, а намагання оприлюднити його на сесії викликало бурхливий спротив з боку міського голови.
п'ятого квітня я направила звернення з проханням включити в порядок денний. Е, Пропоную внести два питання про затвердження звіту про роботу тимчасової контрольної комісії щодо витрачання коштів резервного фонду за двадцять другий рік та про затвердження такого ж звіту за двадцять третій рік. І поставити їх, е, змінити черговість розгляду, поставити їх першим і другим питанням порядку денного, що логічно для того, щоб після них розглядати питання затвердження звіту. Олександр Валентинович, не виходьте з-, не виходьте, будь ласка.
Всі рішення, це написано, це написано, я вибачаюсь, в регламенті Ради. Це ж рішення,
Пан голов-, пан головуючий, дотримуйтесь вимог сорок четвертої статті регламенту, на який ви посилаєтесь. Ви не маєте повноважень коментувати мою пропозицію, а лише тільки як головуючий ставити, ну і що?
але я формую порядок денний, я вибачаюсь.
Ви ж не цар тут, а головуючий всього лише.
Добре, добре. Я як головуючий формую порядок денний.
От і все. Ставте порядок денний на голосування.
Значить, Тетяна Михайлівна, ви можете зібрати одну третину голосів і подати заяву.
Не підтримують, да, і не, не коментуйте.
Ви ж таки подавали. І тоді я обов'язково внесу.
Не давайте мені рекомендації. Я вношу пропозицію, а ваше завдання поставити на голосування.
Ні-ні-ні, ні. Це моє право, я вибачаюсь, а не завдання.
Так, ні, ні. Ваш, ваш обов'язок, ваш, ваш обов'язок поставити на голосування.
Завдання будете давати у себе на роботі, Тетяна Михайлівна.
А ви включати чи не включати, вирішує сесійна зала, а не ви особисто.
Я вам ще раз кажу, на голосування я обов'язково ставлю в тому випадку, якщо ви подали одну третину голосів.
Так, крапка. Я, да. Не, не змінюйте, будь ласка, не змінюйте тему обговорення. Це такий хід.
Слухайте, дома на, дома на кухні можете собі.
Для того, щоб коли людина себе некомфортно почуває, вона змінює тему Обговорення. Зараз почне мене в армію відправляти.
Олександр Володимирович.
Значить, крапка. Ставте на голосування, депутати не підтримають, значить, не буде.
Я ж вам ще раз сказав.
І наступне в мене пропозиція традиційно.
У вас є право.
Прошу включити в порядок денний чергове четверте звернення депутатське я зареєструвала про внесення змін в програму «Турбота» щодо виплати одноразових підйомних мобілізованих з нашої громади в сумі тридцять тисяч. Я з вами не буду дебатувати, не витрачайте мій і наш час. Ставте на голосування, не підтримують депутати, значить не підтримують. І не порушуйте регламент.
Ну, подасте на мене чергову заяву. Все нормально.
Олександр Володимирович.
Я вирішую, що ставити, що не ставити.
Ось так, по-господарськи, розвалившись у кріслі, міський голова одноосібно вирішує, які питання йому зручні і можуть обговорюватись в сесійній залі, а які не дуже. До речі, в список незручних питань потрапила ініціатива Тетяни Ягодзинської про збільшення одноразових виплат до тридцяти тисяч гривень військовим, які мобілізувалися на території нашої громади. На минулій сесії Туренко пообіцяв навіть заветувати це питання, якщо воно набере необхідну кількість голосів.
Ви не маєте права не поставити мою пропозицію на
Чудово. Не, не маєте права
Що ви сперечаєтесь?
голосування.
Всі пропозиції мають бути поставлені на
не поставити пропозицію депутата, то це.
Звичайно, не маєте права, не виходьте за межі своїх повноважень і своїх прав.
голосування.
Ну, давайте так, не вчіть мене моїм повноваженням.
Крапка.
Ви свої повноваження вивчите.
Ні, якраз я буду вас вчити, бо ви головуючий на сесії.
Да, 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 от ви вчіть свої. Ну так я головою, я і головою.
Ви головуєте, а ви не цар тут.
Олександр Володимирович, а в чому проблема?
Які ще питання є?
Це Т К К з е, витрачання коштів резервного фонду. Ви не хочете, щоб громадськість почула, як витрачалися кошти, чи що?
Ні.
Відповідно нашого регламенту, е, пропозиції до порядку денного, крім головуючого, ставлять комісії і депутати.
Конечно. А вносить їх в порядок денний голова.
Ну то що?
Бо я формую порядок денний.
Там це, це пропозиції з голосу, Олександр Володимирович.
Я формую.
Колеги, у нас є ще один інструмент.
От законом визначено, що я формую порядок денний.
Можна на це, можна на, на порядок, на, на розгляд цього питання змінити головуючого, якщо так йому важко ці три
Давай, не питання.
Які ще питання є?
питання ставити.
Зверніть увагу на реакцію Туренка, коли голова комісії запропонувала просто заслухати звіт по витрачанню одноосібно міським головою десятків мільйонів гривень з бюджету громади протягом двох років. Як на мене, дивна реакція посадовця, якому нема чого приховувати. Що можна сказати у підсумку? Неймовірними зусиллями депутатам все ж таки вдалося не допустити чергової узурпації влади з боку міського голови та змусити його дотримуватись регламенту. Питання включення в порядок денний звітів щодо витрачання коштів з резервного фонду були поставлені на голосування, але не набрали необхідної кількості голосів. За це проголосувало лише одинадцять депутатів. Решта депутатів з так званої промерської коаліції підтримали свого керманича і з якоїсь незрозумілої причини відмовились навіть заслухати звіти про витрачання десятків мільйонів гривень бюджетних коштів.
Ставлю на голосування перше питання про звіт першим двадцять двадцять другий чи двадцять?
двадцять другий.
двадцять другий. Хто за те, щоб двадцять другий звіт тимчасової контрольної комісії, прошу голосувати.
Включити в порядок денний.
Включити в порядок.
Це звіт, це не щось страшне, це нормальний звіт, колеги.
Рішення не прийнято. Наступне питання.
Також не набрало необхідної кількості голосів питання збільшення допомоги військовим. Лише десять депутатів з присутніх на сесії підтримали цю ініціативу. Решта разом з мером відмовились за це голосувати.
Хто за те, щоб внести зміни до програми «Турбота»? А цифри якісь є, проекти рішення теж покажіть.
Все є.
То там надрукований є.
Ну, джерела надходження бюджетні, тут же ж... Я хочу. Я вибачаюся. Мені просто цікаво було.
Я вам хочу нагадати, що ви не маєте права коментувати моє звернення. В якості головуючого.
А я не коментую, я питання задаю. Питання і коментарі – це трохи різні речі.
Ну, трохи, а в вашому випадку ви зараз прийдете до коментарів.
Ну так. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести е, на розгляд питання змін до програми «Турбота»? Прошу голосувати. Рішення не прийнято. Значить,
Міський голова отримує за відзнаку скромної праці іменну рушницю та медаль на усю грудь. Депутати на кожній сесії вигукують патріотичні гасла та співають гімн України. Втім, справжня ціна цьому ура патріотизму – фактичне голосування за допомогу тим, завдяки кому ми і маємо світло та воду в наших домівках, і можливість жити мирним життям. До речі, можливість декому навіть піаритись на вирішенні питання з опаленням. Не знаю, як вам, а мені від цього соромно. Які у вас враження від перегляду цього сюжету? Напишіть в коментарях. В наступних ми продовжимо е, детальний розбір минулої сесії. Зокрема, розповімо, як голосували за програму з тепломодернізації багатоквартирних будинків та генплан села Плюти. Слідкуйте за нашими публікаціями, підписуйтесь на наш YouTube канал Громада Українки. Далі буде цікавіше. Побачимось!